Привіт, мої янголи! двадцять дев'яте листопада, одинадцята енергія, енергія сили та потенціалу. Яке саме основне завдання на сьогодні? Приборкати свою агресію і перестати пред'являти претензії до усіх довкола. Позбудьтеся претензій до людей. Зрозумійте, зрозумійте, що кожен на своєму рівні, кожен має свої випробування, кожен проживає своє життя. А ви подумайте про себе. Чому у вас виникає претензія до тої чи іншої людини? Що вам не подобається і що тригерить вас в ній? Чому ви нею не задоволені? Що ця людина вчить вас? Зверніться до своєї душі і задайте їй питання, який урок ця людина принесла тобі в життя. Я розумію, що сьогодні день сторукої Шиви, але десь трохи успокійтеся, сядьте і подумайте. Люблю вас.